Читаю ось ці заяви диктатора Путіна про те, що відбувається у Курській області і як Збройні сили України послабились на сході держави, оскільки на Курщину кинули дуже багато сил і резервів саме наші захисники. Чи погоджуєтесь з цією тезою, тому що от Путін наводить, що на Донецькому напрямку зараз у українців більші стали проблеми, тому що вони на Курщині. А з-, зобов'язаний зв'язок зараз російської армії – це звільнити Курську область, це як священний обов'язок, це якщо цитувати диктатора.
Та як можна погоджуватися із дияволом, але те, те, що треба за ним стежити і розуміти, що в них там відбувається, то в обов'язковому порядку, бо, як учить нас великий китайський воєнний мислитель Сунь Цзи, знай ворога, знай себе. Тобто ми дійсно повинні дослухатися до, до, ну, я неправильне вже слово, вивчати все, що там відбувається, але якщо саме їхній недофюрер почав вити саме так, то це означає, що курська операція направду доцільна, правильна і така, яка мала відбутися. Тепер у частині відволікання сил і засобів. Є таке поняття, як бойовий армійський резерв. Він є і в них, і в нас. Що це таке? Як мінімум десять відсотків, як мінімум двадцять відсотків від усього війська, котре бере участь у боєзіткненні, обов'язково переводиться у резерви. От немає ні найменшого сумніву, що ніякі бойові підрозділи з лінії боєзіткнення не були зняті, а були застосовані саме оці підготовлені резерви. Ну а у частині, що стосується, що геть все у нас стало кепсько і погано, то за літо московити не показали проривних операцій, ну хоча б на бригадному рівні. Нагадаю, що бригада має проривати батальйонні тактичні порядки по ширині три-п'ять, по глибині також п'ять кілометрів. Так, дійсно, є в них певне просування, вони вийшли на дистанцію до десяти кілометрів на Покровську, але вони завжди дуже сильно пишалися, що можуть діяти на дивізійному рівні, а дивізійний рівень – це вже на глибину до п'ятнадцяти кілометрів, причому нормативи проривання е, е, обчисляються як кілька діб, а вони вже всю, весь цикл сухої е, погоди просуваються по, по кілька сот, сот метрів на добу.
Пане Петре, от, власне кажучи, якщо говорити про Покровський напрямок, він зараз є один з найважчих для Сил оборони України, але там є теж наші успіхи. От вчора, читаючи звіт ай сі ві еф, я побачив, що все ж таки ми деякі позиції навпаки відтіснили росіян і там закріпилися вже на російських позиціях, які були захоплені. Тобто про точну перевагу, якусь конкретну перевагу зараз не можна говорити на Покровському напрямку, про те, що говорить російська пропаганда, що зараз цей напрямок для них є одним з ключових, є, знову ж таки, посилаючись на отут слова диктатора Путіна, сказав, що захоплення Донецької області адмінкордонів – це є пріоритетним завданням.
Однозначно для них нічого не змінилося із сьомого жовтня минулого року, коли активізувалися бої за Авдіївку, але, як на мій погляд, у нашому інформаційному просторі є чергове деяке, не скажу, що повне, викривлення стратегічного наративу. Так, дійсно, нам рано чи пізно треба буде визволяти свої території. Однак висловлюся словами дуже відомого німецького генерала часів Першої світової війни Гельмута фон Мольтке, старшого, навіть ще раніше, який сказав, що найтреба розгромити військо, підкреслюю, військо, а території повернуться самі. І от в частині за літо ми просто показали фантастичні показники щодо нищення нашого ворога. Знищили за три місяці сто сім тисяч особового складу. Деякі європейські армії, скажімо, як Угорщина, не мають такої кількості особового складу всієї армії. Також знищили більше ніж вісімсот танків. Нагадаю, що танковий полк дев'яносто чотири машини, отже, більше ніж вісім полків. Знищили півтори тисячі бойових броньованих машин. Це пов-, це повноцінних чотирнадцять бригад, якщо рахувати по сто дві, сто три машини у бригаді. І найголовніше артилерія – чотири з половиною тисячі стволів. Та це, це така кількість, яку дуже найтяжко осмислити. Чому штатна артилерійська бригада ствольної артилерії – це сімдесят дві гармати, це більше ніж шістдесят бригад. Ми не просто упоралися із завданням, ми його перевиконали. Чому перевиконали у дуже таких глобальних і системних показниках. От на цю рутину треба звертати увагу, бо наше завдання в цьому циклі сухої погоди – винищити якомога більше особового складу і техніки противника.